Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами будемо готувати пиріжки. Ну, точніше, не ми з вами, а я зі своєю сусідкою. Подивіться, як це робимо ми. Ось Катя підготувала вже пюре, також купила кефір, борошно і повидло. Один стакан кефіру виливаємо. Додаємо одну ложку цукру, одну чайну ложку солі. Угу. Правильно. І треба додати половинку ложечки соди. Чайної, звісно. Угу. Тепер додаємо склянку борошна. Висипаємо одну склянку борошна у сито. Просіюємо борошно. Чудово. Розмішуємо. Ми додаємо ще борошно, тому що тісто повинно бути м'яким, але не рідким. Далі вимішуємо руками до однорідної гарної консистенції. Скажіть, як ваші відчуття?
Ой, такое тесто мягенькое получилось. И вот перестало липнуть к рукам.
Чудово! Тоді зараз відкладаємо його і можемо випити кави. Дивіться, що придумала моя подруга. Вона придумала додати до картоплі моркву по-корейськи. Зараз з вами спробуємо. Дістали тісто і трохи ще обминаємо. Не сильно. Робимо таку довгеньку ковбасочку. Нарізаємо на рівні частинки. Ось так. Робимо кружечки і треба їх трохи притрусити борошном. Ось так. Кружечок. Нарізаємо моркву по-корейськи. Міленько.
А я сегодня приобрела, купила сливы. И вот думаю, может, мы сделаем такой рецепт, как у тебя на канале.
В'ялені сливи?
Так?
Ну, можемо зробити.
Так интересно и вкусненько.
Ну так, я думаю, зробимо. Давайте зараз пиріжки доробимо і перейдемо до слив.
Так.
Так, любі друзі, ви бачите, нарізаємо моркву поки що. Звісно, додаємо різних спецій. Тут у нас суміш перців, ну і солили вже.
Шматочок тіста обваляли у борошні і розкачуємо скалкою до тої товщини, яка нам буде зручна. Розкатали тісто, кладемо зверху начинку, ось так. Треба защипнути гарненько, щоб не було ніяких дірочок. Гарненько. Можна додати борошна, якщо погано защіплюється. Оп. І формуємо пиріжечок. Все готово. Залишаємо. Поставили розігрівати олію на маленькому вогні, поки доліплюємо пиріжечки. Обережно кладемо в олію пиріжечки.
Швом вниз, да?
Угу. Швом донизу.
Ой, які вони гарні.
А то, що я зліпила великий, а всі інші маленькі.
Так.
Так, все, вистачить. Перевертаємо. Обережненько. Оп. Давайте, давайте. Оп.
Оце ж так.
Ага, ось.
Гарнюні які. О, Анушка.
Насмажили першу партію. І ось друга партія у нас в сковорідці. До речі, ніколи я не боялась працювати з тістом.
Ой, які гарні.
Взагалі, дивіться. Просто брала, ліпила і смажила, пекла, взагалі без різниці.
Анушка, а, а, а кто тебя научил вообще с тестом работать?
Ну, ніхто не вчив, просто моя мама завжди щось випікала, пекла щось, робила пиріжечки.
Как это происходило?
Ну, майже щодня я щось солоденьке пекла, і якось я так спочатку нічого навіть не дивилась, а потім думаю, а чим я гірше, давайте я буду робити. Ну, я не боюсь працювати з тістом, мені нормально. Ну, любі друзі, я ніколи з вами нічого не куштувала, що готую. Сьогодні у нас не тільки відео з рецептом, а ще й трохи мукбанг. М-м. Як вам?
М.
Подобається?
Так.
Мені теж здається, що вийшло смачно. Ну, такі у нас сьогодні тут рецепти, такі ось пиріжечки. Вам всім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!